Виклик до однієї з квартир у багатоповерхівці рятувальники отримали від соціальної служби. Ніби літня жінка вже 3 дні не виходить на зв'язок.
Соцработники вызвали нас, так как у них стоит она на учете, женщина, они ее досматривают, но на третий день она уже не выходит на связь, на стук в дверь тоже не открывает.
Рятувальники відкрили двері та були приголомшені. Жінка сидить на підлозі, а навколо просто гори сміття. Гостям каже, ніби у неї відняло ноги. Перше, що просить.
Воды наберите.
Напиться воды.
Та як тільки рятувальники опиняються в квартирі, розуміють, там повно газу. Ймовірно, жінка вімкнула конфорки, щоб підірватися разом із сусідами.
Был слышен резкий запах газа, мы газ перекрыли. Была опасность взрыва, конечно, потому что газ скапливался в квартире. Ну, конфорки были просто открыты, газ не горел.
Жінці 77 років. Нею піклуються соціальні служби, бо вона самотня. Рятувальники передали нещасну до рук лікарів, які і мають зрештою поставити діагноз, зокрема щодо психічного здоров'я.
А никто ж.